Вітаю, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, що була визнана кращою тактичною ер пе ге дві тисячі двадцятого року. На переконання котиків, одна з найкращих постапокаліптичних покрокових тактик із яскраво вираженим духом Дикого Заходу. Wasteland три від американської студії Exile. До речі, дуже помітно, що гра розроблялася саме американською студією. Від побудови сюжетної арки і персонажів до сленгу і фонових жартів. Студія взяла за основу безпрограшну формулу. Попитом користується те, чого немає в країні походження. В даному випадку це кишенькова поліція, безкарні банди клоунів-мексиканців, вседозволеність місцевих князьків і купа внутрішніх біженців. Класні декорації для появи наших героїв. Або ж ні. Для того, щоб докладно дослідити ситуацію в постапокаліптичному Колорадо, наші котики записалися в рейнджери і вирушили в холодну пустку назустріч небезпеці. Геймплей. Як ми вже казали, гра представляє собою тактичну покрокову ер пе ге в декораціях постапокаліптичного Дикого Заходу. До нашої уваги не лише обмежені локації, пов'язані одна з одною точками переходу, а й світова мапа, по якій ми можемо пересуватися на своєму кодіаку, монструозному тракторі-вантажівці, і не лише відкривати цікаві місцини, а й на власній шкурі відчувати такі риси постапокаліпсису, як радіоактивні зони, так і просто всіляку шваль типу гусні, тобто декласованих елементів, що не гребують вбивствами, пограбуваннями і насиллям. Ми граємо за останніх рейнджерів із групи «Листопад», що пережили засідку гімнюків з угрупування Дорсі. І саме тут починається забавка під назвою «Створи собі персонажа». Стартово ми повинні створити двійко персонажів, будь-яких по зовнішнім характеристикам. Це абсолютно не впливатиме на подальший розвиток. Однак по переліку представлених персонажів видно, що розробники теж потрапили в тренд і під чари Педро Паскаля. Педро, якщо тебе взяли в заручники, кліпни очима. Як би там не було, бідний Педро. Цікавість представляє собою вибір стартової зброї, а також розподіл стартових атрибутів і навичок. Причому обидва ці моменти більш ніж критичні. Одразу скажемо, що навіть двійко ваших персонажів не потягне весь спектр необхідних у грі активностей. Тож однозначно доведеться персонажів спеціалізувати. Через цю особливість деякі котики починали гру наново. Більш того, враховуйте, що максимальний розмір вашої банди рейнджерів буде в кількості шести осіб. Відповідно, можна більш-менш спокійно робити бажану спеціалізацію ваших підлеглих. Котики звертають вашу увагу на те, що гарно збалансований підрозділ – це запорука вашого успіху у грі. Не треба повторювати наших експериментів. У всякому разі, під час першого проходження гри так точно.
Одразу хочемо зазначити одну навичку, яка точно стане корисною, через те, що вимагає на стартовому етапі небагато очок, а переваги від неї більш ніж відчутні для кожного члена вашої команди. Це Animal Whisperer, або ж той, хто шепоче тваринам. Заклинач тварин, коротше кажучи. Якщо коротко, це можливість для вашого персонажа приручити тварину, а вона допомагатиме вам в бою. І повірте, це дуже вам згодиться, особливо на ранніх етапах гри. До речі, ваші улюбленці, яких ви приручили, також будуть підвищувати свій рівень і, крім цього, надавати вам приємні бонуси. Але знов-таки це виключно ваш вибір – робити чи ні. Зброя. Ну, тут скажемо, що зброї у грі багато. Далекобійна і рукопашна, автоматична і навіть технологічна. І кожен тип зброї потребує певну навичку для ефективного її використання. Однак, якщо розкласти по типам навичок, які потрібні, то виділимо наступні. Снайперські гвинтівки. Тут з самої назви навичок зрозуміло, що до неї прив'язані саме снайперські гвинтівки як окремий клас зброї. Автоматична зброя. Навичка, що відповідає за використання штурмових гвинтівок і пістолетів-кулеметів. Великі гармати. Відповідає за використання важких кулеметів. Так-так, п'ятдесятий калібр просто з рук. Вогнеметів і іншого великого озброєння. Рукопашна зброя. Навичка для всього, що дозволяє зробити смерть ворогам на коротких дистанціях. Клинкова зброя, тупа зброя, як битки, наприклад. Мала зброя. Пістолети, револьвери і, що цікаво, дробовики входять в зону відповідальності цієї навички. Однак це не все, бо додатково є ще гранатомети і високотехнологічна зброя, за яку відповідають навички вибухівка і дивна наука. Вимоги до цих двох навичок можуть бути додатковими до попередніх як основних. Броня. Броні у грі також достатньо багато, але вона не має чіткого поділу по класах, як в інших подібних іграх. Натомість у важкої броні є вимоги до такого атрибуту, як сила, що дозволятиме носити її. Більш того, високотехнологічна броня також матиме вимоги до навички «Дивна наука». Крім того, що ми можемо використовувати різне озброєння і броню, ми також можемо покращувати їх завдяки навичкам покращення зброї і покращення броні. Це дозволяє нам посилювати сильні сторони броні або озброєння. Ба більше, посилювати деякі слабкі сторони наших персонажів. Крафт. Ну, раз ми вже дійшли до покращень зброї і броні, потрібно трошки розповісти і про крафт. По-перше, він тут є. І по-друге, в умовах постапокаліпсису, а відповідно досить обмежених ресурсів, це наша рука допомоги в складних ситуаціях. Потрібні патрони? Ось вам. Потрібне лікування? Антидот чи щось таке? Тримайте. Потрібна вибухівка? Ось ще вам. Потрібна найшаленіша зброя? Також можна знайти тут. Але всьому є ціна, і подекуди знайти інгредієнти для крафту досить важко, тож тут також не розгуляєшся.
Різне. Попри те, що у нас не буде можливості відігравати якусь окрему роль вашими персонажами, але у вас буде можливість обрати, які саме ви рейнджери групи «Листопад» – благородні лицарі мерзлої пустки чи жорстокі безпринципні найманці, що працюють лише заради свого зиску. А який ви рейнджер? І зараз про дуже-дуже-дуже важливий квест в реальному житті. Зараз ми проводимо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ працює на харківському напрямку. Збір проводимо разом із українською спільнотою рольових ігор R P G U A. Наша ціль тридцять дев'ять тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор, і за донати від ста гривень ми розіграємо дуже класні призи. Це буде чотири томи колекційних коміксів про Відьмака і просто купа класнючого, шикарного мерча по всесвіту Відьмака. Просто подивіться на ці скарби. Всі деталі будуть в описі відео. І прогрес збору відслідковуємо в наших дискордах. Дуже вам дякуємо. Історія. Як ми казали раніше, історія починається з того, що наша група за викликом місцевого авторитета патріарха висувається йому на допомогу. Ми потрапляємо в засідку, яку організували бандити Дорсі. І не без витоку інформації з оточення самого патріарха. Нам належить відновити групу «Листопад» і розібратись, а чи так все насправді, як нам розповідають, і чи місцеві маршали дійсно на стороні закону і порядку. Графіка і звук. Незважаючи на те, що гра створена на рушії Unity, вона має більш ніж достойний вигляд. Більш того, аудіотреки, звукооточення, візуал оточення просто переплітаються в цікавий вестерн в декораціях не дикого заходу, але постапокаліпсису на дикому заході, де правда за тим, у кого ствол більший, довший і смертоносніший. Враження. Котикам вельми сподобались пригоди в постапокаліптичному Колорадо. Гра насичена чисто американським гумором, поглядом на свої внутрішні проблеми і в дечому наївними фантазіями на тему «що якщо». Вийшло дійсно класно, і ми рекомендуємо цю гру всім поцінювачам жанру тактичних покрокових ер пе ге. Чотири з половиною котика рейнджера із п'яти. І сподіваємось на наступну частину франшизи. А якщо ви рахували, скільки разів за відео було сказано слово постапокаліпсис і постапокаліптичний, напишіть це в коментарях. Просто так. Обіймаємо всіх міцненько, дуже дякуємо нашим спонсорам за підтримку. Ви просто найкращі. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!